Для нас легше скоріше. Для нас легше, для світу, ну, смотря де.
Для ущербу по здоров'ю мені скоріше не подобається яка тенденція. Тут зараз питання, знаєш, щоб страшніше ковід чи оця пневмоштука, це як питання крокодил більше зелений чи більше довгий, <laughs> знаєш, за цієї серії. Мені не подобається тенденція цього вірусу на четвірку мечів. Він, скоріше за все, більш агресивніше вкладає тебе, ніж ковід. Тобто багато хто ковід переніс, да, нюх відбило, але тобі нормально, ти там шатаєшся по хаті ізольований і щось можеш робити. А цей наче вкладає, робить тебе, ну, в лежачу позицію, да? Тобто ти недієздатний на більший проміжок часу. Він от не скільки навіть там по руйнації організму, скільки оце от на момент того, що тебе вклало, і ти 3 дні, там 4 вообще встати не можеш. І це буде стосуватися всіх. Я так розумію, що якщо у ковіда було, от я ж кажу, частина бігала і нормально все було, і всі себе класно почували, і нічого не боліло, просто нюху не було, да, бо ти там захворів і ти нормально себе почуваєш, то тут будь-яка верства населення злягає там на деякий час у кровать. І оце із-за цього він є таким більш мерзопакісним, отак от назвемо.